Ей! Тож я планую активно зайнятися цим питанням. А чи буду я продовжувати так харчуватись? Ні. Я не така, як треба, і моє життя не таке, як треба, і в цьому ніхто не винен. Кожен день я відкладаю своє життя на потім. Кожен день я думаю, що моє життя зміниться колись потім, коли я щось певне зроблю, і нічого не роблю, знаходячи безліч, просто величезну купу виправдань, які, в принципі, в моїй голові звучать доволі об'єктивно. Мені тридцять, я не знаю, чого хочу, і в мене немає плану. Мені здається, що кожен день я роблю так багато, втомлююсь, але нічого не міняється. Кожен день як попередній, майже кожен рік як попередній, і інколи мені здається, що все моє життя як один день. Збагнув всю марність моїх спроб охопити все і відразу, я прийняла рішення робити хоча б щось, щоб збадьорити мій мозок, змінити те, що я можу змінити і хотіла би змінити, і взагалі вирішити, що саме я хочу для себе. Я передивилася велику кількість відео, як стати кращою версією себе, втративши на це час, який, в принципі, могла би вта-, витрачати на себе. Чи допомогли вони мені? Не зовсім. Я впала в ще більшу апатію і печаль. Ідеальний світ, який транслюється в соціальних сітях, ніяк не вписувався в моє життя. Може, це через те, що всі показують вже результат, всю смакоту, і мені хотілося ось так раптом заснути, прокинутись, і все, як я хочу, все вже так, як я уявляла. І всі мої спроби жити як ці дівчата закінчувалися зривами, сльозами і ще більшою деградацією. І одного разу я просто перестала їх дивитись. Я не хочу сказати, що вони якісь марні, чи оманливі, чи безглузді. Ні, просто наразі вони не для мене. Мені потрібно шукати трішки інший шлях, і нехай він буде не естетичним, не ідеальним, з спітнілим лицем, з помилками і довгими пошуками, але він буде в моєму ритмі, без перерозходу енергії. Я вирішила не хапатись за все і відразу, не городити великих планів і не давати собі оманливих обіцянок, а просто не поспішаючи, шаг за шагом, починати зміни і відстежувати свої реакції. Цей блог, він, мабуть, буде як мій щоденник, тому всі мої зміни і трансформації будуть також тут з'являтись в різних форматах, в різних відео. І я сподіваюся, що це комусь відгукнеться, бо мені здається, що я не одна така.
Сьогодні вже останній день мого челенджу тридцять днів корисного харчування, і я вже відчуваю якісь зміни в своєму ставленні до себе. І мені захотілося сьогодні зняти відео в трішки іншому форматі, більш таким влоговим. Мені захотілося показати, як я пережила цей останній день свого челенджу. <laughs> Не життя, звучить якось дивно, як я прожила останній день челенджу. Звісно, я буду готувати сьогодні також їжу, і я далі покажу рецепти, які готувала. Просто тут будуть такі ось вставки мого дня. До речі, нещодавно я впровадила ще одну звичку. Я її тестую, як вона мені зайде, чи зможу я робити так кожного дня. Це ранній підйом і біг зранку. Десь тиждень я прокидаюся рано і бігаю. І мені все подобається, окрім того, що десь у десятій годині вечора мені вже дуже хочеться спати. Я ніколи не показувала це в попередніх відео, але кожного дня я зранку випиваю склянку теплої води із лимоном і взагалі протягом дня п'ю багато води. Я майже не п'ю чай, взагалі не п'ю каву. Чай е, інколи замінюю м'ятою або ромашкою. В принципі, так пройшов ранок цього дня, і я відчуваю, що ці дві години зранку мені дуже потрібні, лише для мене. І коли вже всі починають прокидатися, я можу починати готувати сніданок. Сьогодні на сніданок готую гранолу. Я вже готувала її раніше, але це буде інший рецепт. Знадобиться духова шафа. Я змішую двісті грам вівсянки, якісь горіхи, в мене мікс грецький та міндаль. Додаю трішки кориці, ще додаю мед, кокосову олію і арахісову пасту. Все це за смаком, але десь приблизно одну столову ложку. Потім я ще згадала, що в мене є гарбузове насіння і додала його також. І можна додавати взагалі що завгодно, але я вирішила на цьому зупинитись. Все викладаю на противень, розподіляю рівномірно і відправляю в духову шафу. Випікала я двадцять п'ять хвилин, температура сто шістдесят градусів. Ось така суміш вийшла, до речі, дуже смачна. Але їсти я її буду ще з йогуртом. До йогурту додаю насіння чіа. І ще мене пригостили ягідками, тож їх також додам.
Навряд чи я тепер ще раз буду купувати готову гранолу в магазині, бо я закохалася. В принципі, цей місяць в мене проходив однаково. Зранку я готувала сніданок, далі планувала, що буду готувати на обід та вечерю, монтувала відео з попереднього дня, викладала його і йшла за покупками на цей день. Поповнювала запаси того, що вже закінчилось, купувала якісь смаколики дитині, чоловіку. <laughs> Вони, звісно, не приймали участь в цьому експерименті. Не все, що я готувала, їм обом заходило, тому їм я, як правило, готувала ще окремо щось. Для обіду я знайшла рецепт бургер-салату. Буду його сьогодні пробувати готувати. Виглядає дуже легко. Нам знадобиться фарш яловичини, його потрібно обсмажити. Я його обсмажую із цибулею та сіллю і перцем. З овочів я використовую томат, ще буде салат айсберг, і я купила мариновані огірки. Томати нарізаю кубиками невеликими. Я використовувала сьогодні рожевий томат, дуже мені подобається. Шинкую салатик айсберг і все це складаю в велику миску. Огірки нарізаю невеличкими кільцями і також відправляю в миску. Для соусу використовую грецький йогурт, гірчицю, цього разу в мене гостра, додаю ще паприки і лимонного соку. І, в принципі, це все, що потрібно було приготувати. Тепер залишилось тільки змішати в мисці і залити соусом. Ще додаю тертий сир, в мене козій, але за рецептом був чеддер. Добре все перемішуємо і обід готовий.
Це не останній мій рецепт на сьогодні, але я вже маю трохи часу та бажання поговорити про цей челендж, взагалі як він мені, як він пройшов, як я себе почуваю після нього і для чого він був потрібен. В самому першому відео я розповідала про те, що потребую змін, якоїсь внутрішньої та зовнішньої трансформації, і протягом року планую впроваджувати якісь звички, які мені в цьому допоможуть. Кабася мой.
І перше, з чого я хотіла почати, це саме корисне харчування. Я не мала цілі схуднути, а я скоріш віддавала перевагу здоров'ю. Звісно, є місця на моєму тілі, <laughs> з якими я би хотіла працювати, але то потрібно в комплексі робити і не зараз, бо я планую робити все поетапно, щоб не зірватися, як завжди, не впасти в якусь апатію і не загубитись десь на шляху <laughs> змін. Моєю основною ціллю було навчитися харчуватись регулярно і з задоволенням, і з користю, викликати у себе якийсь харчовий інтерес і відстежити свої реакції на різні продукти, виділити любимчиків і крокувати з ними далі. Не лякатися жирів, не сварити себе за те, що я десь зірвалася або дозволила щось зайве. Що я для себе зрозуміла? Корисне харчування – це не тільки якась купа дієт, якісь незрозумілі <laughs> взагалі заборони. Корисна їжа може бути не скучною та доволі смачною. Я не кажу про випадки, коли вам потрібна якась специфічна дієта через стан здоров'я або за рекомендацією лікаря, або тощо. Моєму організму необхідні корисні жири. Якщо їсти достатньо і регулярно, не захочеться робити якісь перекуси, що зриває взагалі весь процес корисного харчування і викликає бажання їсти ще більше, або їсти все підряд, що бачиш. І ще я зрозуміла для себе, що мій загальний стан та настрій дуже залежить від стану мого кишківника. Тобто, якщо в мене якісь проблеми, тяжкість, то в мене взагалі не буде ніякої енергії щось робити. Я буду хотіти тільки лежати і все, мене не чіпайте. А чи буду я продовжувати так харчуватись? Ні. <laughs> Я не буду саме так продовжувати, бо то дуже важко кожен день на кожен прийом їжі готувати якусь окрему страву. Я оберу для себе якісь цікаві страви, які мені сподобались, буду продовжувати щось шукати ще цікаве і буду робити це на тиждень, на декілька днів. Не кожного дня буду міняти раціон прям так, бо це втомлює, якщо ти займаєшся чимось ще. Я не знаю, може я зроблю якесь відео про заготовку їжі на тиждень або щось таке, не знаю. Може ні, а може і так. Загалом це був цікавий досвід, цікавий експеримент, він мені сподобався. І я дуже рада, що я дійшла до кінця.
І я рада, що дійшла до кінця, бо маю дурну звичку не закінчувати, що почала. Так, і це одна зі звичок, з якою я буду боротись протягом цього року. Я все ж таки вважаю, що тридцять днів то, мабуть, замало, щоб зрозуміти глобальний вплив на організм, але зараз я почуваю себе легше, мені вистачає енергії на цілий день, я більш-менш відрегулювала питання харчування, і мій кишківник почав працювати нормально, без якихось там болей, спазмів та всього іншого схожого на це, без купи таблеток, які я приймала. Мені цікаво, звісно, що буде через півроку і рік такого харчування. Мені цікаво, як це вплине на стан шкіри, стан волосся.
На вечерю готую сирні макарони із курочкою. Одразу ставлю варити макарошки і нарізаю курочку. В мене сьогодні філе зі стегна. Його ріжу на невеличкі такі кусочки, шматочки. Шинкую цибульку. Ще додам в'ялені томати і два види сиру. В мене козій і моцарела. Замість козього в рецепті був пармезан. Щиро кажучи, завжди мріяла ось так відкрити макарони. <laughs> І в мене вийшло з першого разу. Макарошки варю в підсоленій воді і на розігріту пательню додаю цибульку і томати. Їх обсмажую декілька хвилин і потім до них додаю м'яско. Зі спецій використовую сіль, чорний мелений перець, орегано і трішки часнику. Для м'яса знадобиться п'ятдесят мілілітрів водички з макаронів, або можна використовувати курячий бульйон. І коли вже м'яско обсмажилось, вливаю туди свою рідину і додаю ще вершки. десять відсотків додала. Трішки тушкую і додаю шпинат, і зверху ще додаю частину тертого сиру. Це все стоїть, кипить до готовності.
І потім я додаю туди зварені вже макарони і залишки сиру. Все це добре перемішую і на цьому все.
Макарони з сиром. В житті б не подумала, що це може вважатись корисною стравою. На цьому рецепті закінчується мій челендж тридцять днів корисного харчування, чим я себе і вітаю. Відео з добірками різних корисних рецептів або взагалі того, що я знайшла і готую, будуть з'являтись на цьому каналі і надалі, але тепер, мабуть, набагато менше і не так часто. І, мабуть, трішки в іншому форматі. Трансформації продовжаться, а разом із цим тут будуть з'являтися нові відео. Харчування я більш-менш відрегулювала, як мені здається. Далі хочу перейти к фізичному стану свого тіла. Маю певні проблеми із спиною, на багатьох відео це помітно. Вона дуже зажата, сутула, трішки крива. Тож я планую активно зайнятися цим питанням. Поки я для себе вибрала шлях йоги, тож подивимось, що з цього вийде. І як йога вплине на стан моєї спини, на стан мого здоров'я. Цей челендж мені допоміг триматися до кінця із корисним харчуванням. Тож через те, що я планую зробити йогу частиною свого життя тепер і регулярно практикувати, я, мабуть, також зроблю якийсь міні-челендж, йожний челендж. Не знаю, може просто зроблю добірку вправ, які для себе обрала. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи буде вам це цікаво. І якщо тут є люди, які практикують йогу, будь ласка, дайте якісь поради, може посилання, може якісь мотиваційні слова. Загалом на цьому каналі тепер відео будуть з'являтись трішки менше, ніж кожен день, <laughs> бо це було ще те випробування. Але сподіваюся, що регулярно. Я щиро дякую всім, хто пройшов зі мною через цей челендж, і хто дивився, коментував і підписувався. Велике вам дякую. І до зустрічі в нових днях. Пока!